Колектори, психологічний тиск, постійні дзвінки, нагадування того, що вам приїде хтось додому, що ваших родичів будуть лякати, представлятися там криміналом або органом досудового розслідування, поліції, навіть чув Служби безпеки України, це взагалі там відбиті наглухо. І такі випадки були, ви на це вже ведетеся і радесенько щось там сплачуєте. Ну, давайте розберемося. Що таке колектори, я про це неодноразово розповідав, чому сьогодні записую це відео. Чую багато у засобах масової інформації, мої колеги про це розповідають, що начебто зараз готується закон, вже є законопроект, відповідно до якого буде зобов'язання певних там службових осіб, наприклад, або юридичних осіб, і фізичних у тому числі, ідентифікувати там свої телефонні номери. Ну, це така собі протидія телефонному терору. До чого це призведе? Де, де ні до чого не призведе. Якщо, наприклад, пан Федоров сказав, що ми боремося з колекторами, це, до речі, міністр цифрової трансформації, ну, додаток Дія у всіх є, оце він його батьком, м'яко кажучи. Якщо навіть ця людина говорить, що ми вживаємо усіх необхідних заходів для того, щоб колектори зникли, я вас запевню, як керівник адвокатського офісу, який на професійній основі вже багато років працює проти мікрофінансових установ, факторингових компаній, колекторів тощо, цього не відбудеться. Простою мовою поясню, чому не відбудеться. Тому що вони і зараз діють не в межах правового поля. А чи у нас є дозвіл будь-якого нормативного правового акту щодо вас здійснювати психологічний тиск? Відповідно, ні. Такого немає. Тоді чому вони його здійснюють і у який спосіб вони діють? Чого вони, чесно кажучи, бояться? Це лише одного – притягнення до кримінальної відповідальності. Оскільки є у нас стаття вимагання, є у нас спонукання до виконання цивільно-правових відносин. Що перше, що друге, це кримінальна відповідальність. Саме цю кримінальну відповідальність, що першого складу кримінального правопорушення, що другого, можна покласти на хрупкі плечі колектора. Колектори – це такі собі діячі, які, як я вже неодноразово розповідав, діють не в межах правового поля і дуже, ну дуже сильно вони там залякуються, коли отримують витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань. На цьому зупинимося. Як їм протидіяти і що робити. Дивіться, якщо відносно вас здійснюється психологічний тиск якогось там колектора, він у будь-якому випадку повинен вам щось сказати, звідкіля він там, яку установу він представляє. Він цього робити не буде, він там буде щось там розповідати, щоб винні там Мілан, якісь там кошти, там, або ви там Тенга щось колись брали, споживчі центри.
Там буде розповідати все, що завгодно. Що відносно вас там порушено кримінальне провадження, вас завтра вже за грати там посадять, або там кримінал до вас додому приїде тощо. Ніхто там до вас не приїде, ніхто вас ніякі грати саджати не буде, але це саме дії, оці дії, вони є незаконні. Що необхідно робити в цьому випадку? Ну, давайте себе от посадіть на місце колектора. Наприклад, ви здійснюєте телефонний терор, за це отримуєте кошти. До речі, знаєте, яким чином їм нараховується заробітна плата? Скільки хвилин вони з вами поспілкувалися, і відсоток за той платіж, який вони, ви, я вибачаюсь, зробите, ну, в рахунок погашення заборгованості. Ну, чому його не можна робити, оскільки у переважній більшості колектори ще діють для того, щоб ви платіж зробили, оскільки з моменту останнього платежу поновлюються строки позовної давності. Я на цьому зупинятися не буду, колись давнесенько я про це розповідав. Передивіться, будь ласка, у мене на каналі, там знайдете відповіді на багато ваших питань. А що у даному випадку, яким чином протидіяти шляхом подання заяви про вчинення кримінального правопорушення? Ну, м'яко кажучи, через призму Кримінального кодексу. У будь-якому випадку раджу вам записати на ваш мобільний телефон, зараз це цілком можливо навіть за допомогою безкоштовних додатків, цю промову. <clears throat> Потім звернутися із заявою про вчинення відносно вас кримінального правопорушення. Якщо слідчий, наприклад, відмовить внести в Єдиний державний реєстр досудових розслідувань інформацію щодо цього, то в даному випадку ви можете вже звернутися до слідчого судді і, повірте мені, протягом двох днів буде зобов'язаний орган Національної поліції це зробити, і у вас з'явиться такий собі папірець формату А чотири, де буде вже написано про те, що порушено, м'яко кажучи, ну, внесено відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Там замах на шахрайство, наприклад, або шахрайство, або спонукання до виконання цивільно-правових відносин, тощо там багато складів є кримінальних правопорушень. Коли ви робите, наприклад, <laughs> таку дуже велику таємницю відкриваю, до речі, хто не підписаний, підписуйтесь, оскільки такі таємниці є, в інших каналах цього не буде. Коли ви будете звертатися до органів Національної поліції, моя вам порада: не пишіть персоніфіковане ем еф о. Ну, пояснюю, в чому річ. Пишіть: невідома особа телефонує, тероризує, там то, що я е, дуже хвилююся за своє життя та здоров'я, прошу вжити заходи реагування та чи внести відомості там за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Чому не персоніфікувати? От дивіться, у вас з'являється <laughs> один витяг з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, щоб ви розуміли, це вже кримінальне провадження. Це орган досудового розслідування повинен його проводити. Яким чином він його проводить, ну це вже інша обставина. Але коли з'являється оцей вельмишановний папірець, що, чому я сказав, уявіть собі на місце колектора, він вам дзвонить, тероризує, ви йому, а, да, зараз, одна хвилинка, і йому на Viber скидують цей прекрасний документ. Там, до речі, ще штрих-кодик є відповідного органу. Тобто перевіряється він, ну, в моменті.
Отримавши колектор цей папірець, які думки у нього повинні бути? Чи стосується це нього? Які слідчі дії зараз проводяться? Можливо, проводяться негласні слідчі розшукові дії. Можливо, завтра буде затримання. Не дай Боже, міра запобіжного заходу тримання під вартою. Я от тут сиджу не один і декілька разів оці мені поскидували. Це сто відсотків хтось щось розслідує. Колись це відбудеться. Повірте мені, на цьому, на протилежному боці слухавки знаходяться о, сиди, я сам відкрию. Ну, я вибачаюсь за таке. Оскільки він діє за скриптом, їх зобов'язують вивчити той скрипт наїзусть, коли вони вам дзвонять. От, він його вивчив і вам вже його розповідає. Ви там залякані, за серце хватаєте, і що мені робити? І от уявіть собі цьому недоумку відправити Є Д Р Д Р, а не дай Боже, він раніше засуджений. Побачивши це, він не то, що там дзвонити перестане, він і друзям скаже, не треба цього робити, як там з ним разом знаходяться, і сам перестане. Можливо, навіть звільниться, ну там звільнитися неможливо, оскільки вони неофіційно працевлаштовані. Ну, немає у нас такого поняття, як працевлаштування колектором. Ну, воно та є, но в межах правового поля колекторські компанії вам не дзвонять. До речі, самі по собі колектори, які діють в межах правового поля, як колекторська компанія, дуже дорога послуга. І, чесно кажучи, вони дуже чемні, оскільки їхніми послугами пользуються, користуються у переважній більшості банки. Ну, М Ф О ними не користуються. А М Ф О користуються отими в бізнес-центрах. Ви кожного дня бачите, там двадцять осіб затримали, там органи національної поліції, там служба без-, безпеки, там е, когось засудили, там когось колись відправили. Ви думаєте, вони цього не бачать? Бачать. Ви думаєте, вони не люди, вони цього не лякаються? Лякаються. Але з урахуванням того, що там їм теж платять за це шалені кошти, там ще й потрапити це ще той шлях, не просто так з вулиці я зможу. Там треба ще вміти розмовляти, щось там розповідати, щоб ви ж свято в це повірили, що вони вам дзвонять, і це налякування на вас працювало. Якщо там буде вам розповідати там якусь несенітницю безхатька з вулиці, ви ж там почуєте це і не будете на це реагувати. Ну, а якщо вам буде вже по скрипту розповідати, нехай у нього там коефіцієнт інтелекту ніже плінтусу, але він його вивчив, ну, його коефіцієнт, який дозволяється вивчити, ви на це будете вестись і будете радісно щось там сплачувати. Або ви радісно напишете заяву в органи національної поліції, і вже йому буде не зовсім радісно. Будете діяти у такий спосіб, повірте мені, ви не те, що мікрофінансову установу, факторингову компанію, ви і криптобіржі позаганяєте під плінтус. Я маю на увазі під Capital, Крипсі. Ви думаєте, ми цього не робимо? Робимо. Ми цих заяв вже понаробили, кримінальних проваджень повносили безліч. Чесно кажучи, скажу, були такі випадки, що навіть когось затримали. Я не буду у цьому відео на цьому зупинятися, розповідати. Це вже компетенція органу досудового розслідування, але за нашою заявою, да.
Один з фігурантів, який був у нас, кол-центр було затримано і кримінальне правопорушення було за нашою заявою. Тому, ну, вони, кол-центри, вони взагалі носять непоодинокий характер, вони розповсюджені по всій території України. Навіть е, ті, хто вам дзвонять, ви повинні розуміти, вони не мешкають в вашому місті, ви їх ніколи не побачите. Знаєте чому? Не дай Боже, ви їх впізнаєте, вони ж бояться, що ви їх будете бити. Якщо ви мешкаєте в Дніпро, вам дзвонять зі Львова. Якщо ви мешкаєте в Львові, вам дзвонять е, з Одеси е, там, або, наприклад, з Вінниці. Таким чином працює система. Знає про це ем еф о? Звісно, знає. Чи знає про це факторингова компанія? Звісно, знає. А що їм, <clears throat> а що їм робити, якщо ви будете робити те, що я вам говорив у минулих відео? Яким чином їм діяти? Ніяким. Тому колектори, на жаль, поки у нас не зміниться законодавство і не буде, чесно кажучи, трохи більше санкцій статті, ну, наприклад, як доведення до самогубства, вони будуть ще діяти. Тому, як їм протидіяти, будь ласочка, я вам такий маленький лайфхак сьогодні розповів. Зменшуйте ваш телефонний терор, розповідайте друзям, ділитеся цим відео, перемога буде за нами.